Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як вибрати канал за замовчуванням на YouTube. Вибираємо «Увійти». Наприклад, ми можемо вибрати один з трьох каналів. Вибираємо Президент. Натискаємо на ось цей значок налаштування YouTube. Додатково. І ось тут є галочка «Використовувати цей канал, коли я входжу в обліковий запис». Зберегти. Перевіряємо. Це все автоматично заходить на канал Президент. Дякую за увагу!